Друзі, всіх вітаю! Сьогодні рік каналу і традиційно показую вам аналітику, та ви побачите результати, які я досяг за рік ведення цього YouTube каналу. А ви для себе зрозумієте, чи варто вам запускати свій канал у 2023 році. Одразу скажу, що охоплення та шлях до монетизації залежать від дуже багато яких факторів і навіть від ніші. Коли ви почитаєте коментарі під попередніми там відео, наприклад, ви побачите, що дуже багато людей кажуть, що це дуже якась така важка ніша і там бажали успіхів мені в розвитку цього каналу. Тому, якщо, можливо, у вас буде якась інша ніша, вона може стрільнути значно швидше. Тому не орієнтуйтеся саме на цей канал, але робіть якісь висновки, дивіться на результати, дивіться на аналітику і, можливо, ви підете якимось іншим шляхом. В кінці відео ви побачите, що залишилось зовсім трохи до монетизації, тому підтримайте цей ролик якимось там лайком, коментом, щоб ми нарешті її отримали, та ви побачите, скільки можна заробляти на українському ютубі. Сьогодні все зроблю швиденько. На цьому слайді ви бачите останні відео, які публікувалися на каналі, ви бачите охоплення, лайки, коментарі, ну і в принципі все. На цьому слайді ми бачимо результати за останні 28 днів, перегляди, тривалість переглядів, скільки підписників прийшло, і тут справа ми бачимо відео, скільки вони набрали за останні 48 годин. Тут ми бачимо ті самі перегляди, бачимо покази, скільки за 28 днів було показів, бачимо CTR та бачимо середню тривалість переглядів. На мою думку, цей слайд найголовніший, бо з правого боку ми чітко бачимо, що на каналі немає поїхавших сусідів. Це дуже радує. А з лівого боку ми бачимо, скільки людей натиснуло на дзвіночок. Показники входять у якісь там середні, але хотілося б значно більше, тому обов'язково натисніть у дзвіночок, бо іноді дуже багато корисних рекомендацій та корисних відео. Тому тисніть у дзвіночок. Тут ми бачимо, скільки відео набирають переглядів за останні 48 годин та за останні 60 хвилин. І майже у кожному відео про аналітику, яке виходить кожного місяця, я вам розповідаю про відео «Ось чому ти бідний». Воно постійно йде. І зараз от воно раніше набирало там 40 переглядів, там 60 переглядів за останні 48 годин. А зараз от бачимо, що воно навіть зросло і вже набрало 156 переглядів. На цьому слайді ми бачимо найпопулярніші відео за останні 28 днів. Бачимо кількість переглядів та середню тривалість переглядів як в хвилинах, так і в відсотках. І ви бачите, що це відео «Ось чому ти бідний» вже давно опублікувалося, але за останні 28 днів воно набрало 1000. Хоча те відео, яке вистрілило, от «Слабкі звички», воно набрало, ну, там, майже в 4 рази більше лише.
І я обов'язково от рекомендую, воно теж дуже часто попадає, 12 правил багатства Джона Рокфеллера. Обов'язково подивіться це відео, ці 12 правил — це просто топчик. Є дуже багато різних показників, які впливають на просування відео, і один із таких показників, як стверджують дуже багато YouTube-експертів, це скільки людей дивляться перші 30 секунд. І на цьому слайді ми бачимо, що в топі от відео, які от ми бачимо там 74%, 72% дивляться людей перші 30 секунд. Але насправді от перші два відео там про Херцкохафта та про Джека Ма, вони набрали не дуже, хоча відоси дуже потужні і дуже мотивуючі. Хто ще не бачив, обов'язково подивіться. І от на цьому прикладі я вам показую, що алгоритми трохи <laughs> працюють не завжди так, як кажуть ютубівські експерти. Ну а тут ми бачимо, скільки нам залишилось до монетизації. Ми бачимо, що по підписникам вже майже 2000. Всім дуже дякую, приємно, що ви дивитеся. Якось додаєте активу, лайкаєте, коментите, це дуже приємно, все це читати. Дуже вам дякую. І бачимо, що по годинам нам не вистачає там якихось там 41 годину. Тому обов'язково перейдіть на канал та передивіться ті відео, які ви ще не бачили. Замотивуйтеся та рухайтесь уперед. А це один з найцікавіших слайдів, бо тут ви можете побачити, як канал зростав на протязі року. Кожного місяця ми знімали показники, і всі вони зараз тут. І давайте подивимося. По підписникам зараз 1958, по переглядам 8200, майже на 2000 більше, ой, на 3000 більше, ніж у попередньому місяці. По часу майже вдвічі більше. Прийшло підписників трохи більше, ніж вдвічі. Покази теж зросли, CTR трохи просів, але теж непоганий, 6,5. Середній час переглядів теж трохи зріс. Отакі от показники, мені здається, доволі таки непогано, і вже зовсім скоро ми отримаємо монету, як ви бачили на попередньому слайді. Тому рухаємося далі. Пам'ятайте найголовніше, що все велике починалося з малого, та можливо все. До скорого, друже!